Ох, кропива ти моя кропива. От туди б залізти. Біг би. Ну, отак. Така природа. Така дорога. О, йдеш дійсно. Отак от. Опа. Це з однієї сторони, може, не дуже воно і красиве, але ж воно як є, так і є. О. Так от. Навіть квадроцикл є. Це вже цивілізація. О. Отак от. Немає асфальту. О. Навіть в центрі немає. І бур'яни не кошені. Що не скажеш про Німеччину. Ну, це відрізок я пройшов від центру до своєї хати. Але нічого поганого тут немає. Отак, мене вже чекають мої родичі, донька, онучка, онук. Отак от. І зустрічаються якісь хати, такі сараї повалені. Отак от. О. Але це все рідне. Це Україна. <laughs> Отак.